Друзі, всім привіт! 29 грудня. Рік добігає кінця, до завершення, скажімо так. І телефонуєте, цікавиться, де пропав. <laughs> Друзі, та не пропав я ніде. Я є тут, <laughs> скажімо так, на місці. Потихеньку працюємо, готуємося до наступного сезону. І, звісно ж, цікаво багатьом, як ж проходить в мене зимівля. Друзі, цих 2 місяці це такі, скажімо так, найлегші місяці зимівлі, що для бджіл, що для пасічників. А так в загальному проходить все, друзі, нормально, все стандартно. Бджілка зимує досить непогано. Були <clears throat> в нас тому 2 неділі якась така тепла погода. Але обльоту як такого в мене не було. Деякі сім'ї обліталися в лежаках на верхніх льотках, ті, що і нуклеуси деякі, ті, що сонце пригріло, трошки політали, але так це процентів 30, не більше. Сім'ї ці, які більш в тіні, ну, взагалі не літали, так і зимують. І взагалі, друзі, все нормально. Пасіка зимує, якихось таких проблем немає. Але щоб задовольнити свою цікавість, ну і вашу цікавість, давайте пару сімей разом з вами глянемо, як на даний момент сидять. Давайте глянемо цю сім'ю, яка була на контрольних вагах. Вона зараз десь мінус один. Ну, друзі, сидять бджілки, вони так і не зрухалися від переду, так і сидять нормально. Є вон пару капель вологи біля самого клубу, а так немає, все нормально. Зимують. Давайте глянемо ці, які були ослаблені. І до них я підсаджував відводочки через перегородку. Ну, бачимо, ця сім'я, яка зліва, ця сім'я, яка тут була ослабленою. Сидить нормально на три рамочки. І тут підсаджений відводок теж на три рамки. Зимують. Нема ніяких у них проблем, кормів хватає.
Те ж саме тут одна на чотирьох, оце відводок з права на чотирьох рамках гарно сидить. Ну а тут на трьох рамках те, що було ослаблено. Ну, ця підставка повністю була ослаблена, тому до них були підсаджені через перегородку відводки. Також от бачимо, сім'я справа на трьох рамках залишилася, відводок підсаджений на чотирьох рамках. Все вони нормально, кормів хватає, сидять ще всі під передньою стінкою. Не потрібно, друзі, нікого <laughs> спасати, нікому нічого додати, тому що хоч в цьому сезоні я зимую суто на меду, не давав зовсім ніякої підгодівлі, сімейки сидять. Теж от сидять 3 і 3. Ще одна. Також, ну, тут навпаки вийшло відводок з права, сім'я з, точніше, відводок зліва, сім'я справа. Сидять, зимують і більш чим впевнений, що вони перезимують, друзі. Повністю сімейка на п'яти рамках сидить під передньою стінкою, дозаду їм ще цофати і цофати. Сидить гарно, щільним клубом. Немає, друзі, ніяких проблем. Тут та ж сама картина, не піднялися навіть ще на верхні бруски, сидять ще знизу. Тоже сім'я зимою на п'яти рамках, повністю займає клуб. Ну, клуби в мене всі займають повністю всі рамки, які я залишав. Я формую так, що немає лишніх рамок, не обсиджених клубом в зиму. Приблизно така ж сама ситуація. Дозаду ще багато є місця, кормів є багато, сидять. Так вони там і будуть сидіти майже до весни під передньою стінкою, як правило. Така ж сама сімейка на п'яти рамках сидить. Немає ніяких, друзі, проблем. Зимівля проходить досить, досить непогано. Ну, тут більш потужніша сімейка сидить на шести рамках і піднялася вона вже ближче гори. Ну, але дозаду в неї ще є багато куди ходу.
Сім'ї при холодній зимівлі. Давайте глянемо сімейку, яка зібралася під задньою стінкою. Це, напевно, не та, ця під передньою сидить. Ну от, сидить на 4 рамочках, клуб займає від заставної до заставної. Нормально. Їх потім накрию, щоб не гуркати. А яка це, напевно, ось ці дві під задньою стінкою, скоріш за все. Ні, це теж під передньою. Ну, сидить гарно теж під передньою стінкою. Сидять тихо. Тут під холстиком все сухо. Що спереду, що ззаду сухо. Кормів хватає. Це ось ця, певно, що під задньою стінкою. Ну так. Ну от вона повністю сидить під задньою стінкою. І вони так, друзі, будуть рухатися до переду. Так що сімейки, друзі, зимують досить непогано, незважаючи на те, що кліщ їх трохи потріпав. Тут на 6 рамках повністю гарно сидить ще знизу. Клуб весь ще впереді. Кормів є аж багато. Також, друзі, нуклеуси, вони наразі все зимує нормально. Ну, їх тут показувати важко, тому що там закриті планочками, я вам не один раз це показував. Ну, але навіть пройтися от по дашках, бачимо, де є проталини. Тут сидять клуби. І, відповідно, ми розуміємо, що сім'ї живенькі сидять і зимують. Вулик ППУ, дашок ППУ 4 см товщина, але бачимо, все рівно є проталини. Нуклеуси теж прогрівають оцей дашок ППУ 4 см.
Немає, друзі, якихось таких проблем на даний момент. Ну і не хочеться їх і турбувати лишній раз, тому що немає потреби в тому, щоб їх турбувати в восьмирамочниках. Примерз дашок. Сидить сімейка на 4 рамках, зимує, нема тут ніяких в неї проблем. Кормів більше, чим достатньо. Ця сидить на 5 рамках. Зимує, і вентиляції їм на цих днищах нуклеусних теж повністю хватає. Найслабший нуклеус, який в мене зимує, це на двох рамках. Там залишилася запасна матка, я мав її використати, але так і я її не використав в своїх цілях, не об'єднав, він так і пішов в зиму. Ти тут. Ну, тут от один є на 3 рамках зимує, а один на двох. Ну, бачимо, вон сидять бджілки. Ну, я то бачу, не знаю, чи камера передасть. Сидять, зимують. Основний клуб знаходиться тут, тут тільки такий залишок клубу. Вони загальним клубом зимують. Тому не буду я їх, друзі, турбувати далі. Всі нуклеуси заселені, зимують, це можна бачити по проталинах на дашках. Вулики лежаки. Давайте глянемо оцей лежак, який я показував, коли формував гніздо на зиму. І там мені казали, що ти голодних бджіл в зиму пускаєш. Як ж зимують наші голодні бджоли. Вони, напевно, вже з'їли всі корма і не мають що бідолахи їсти.
Тому глянемо, чи вони ще з голоду тут не погинули. Тому що всі там казали, голодні бджоли, кормів ноль, що ти їх в зиму пускаєш? Ай-яй-яй. Так, тут матка ця острівного обльоту. Ай-яй-яй, сидять гарним, гарним клубом сидять. Дозаду їм ще далеко, кормів хватає. Ну, не такі, виявляється, вони вже й голодні. В цих вуликах на верхніх льотках, друзі, завжди клуби формуються вище. Ну і сусідня сімейка, яка зимує з нею. Зимують під плівкою, вологи немає. А тут сидять, друзі, теж зверху, але тут клуб великий, кормів дозаду ще є досить багато. Ну, не будемо їх тривожити, хай зимують. Не такі вони вже і голодні, як декому здавалося. Мушу прикрити, лишити телефон, зараз прикрию. Так що, друзі, вітаю всіх з прийдешнім Новим роком. Не знімаю реально, тому що немає що знімати, я нічого не роблю, ніяких заходів на пасіці, тому і не знімаю. Всіх з прийдешнім Новим роком, всім добра, здоров'я, ну і основне це нам миру і благополуччя. Всім добра.